Вітаю вас на каналі Знай П Д Р. Сьогодні ми в черговий раз розв'яжемо двадцять питань з іспиту в сервісному центрі М В С. Це в нас буде частина номер вісім. Хто слідкує за моїми відео, щоб більш-менш орієнтуватися, то це вже буде восьма, восьмий запис. І розпочинаємо. Іспит як в сервісному центрі М В С. Чому як в сервісному центрі М В С? Тому що двадцять питань, двадцять хвилин і допускається дві помилки. Перше питання. У разі виїзду з прилеглої території в місцях з обмеженою оглядовістю дороги водій гужового воза повинен вести тварину за вуздечку повід, виїхати швидше, не зважаючи, не заважаючи транспортним засобам, які рухаються по дорозі. Якщо в нас обмежена оглядовість, і той, хто керує возом, йому не видно, що там за поворотом, значить він повинен встати, вийти наперед і вести тварину за вуздечку чи повід. На яких транспортних засобах обов'язково встановлюється цей розпізнавальний знак? На всіх механічних транспортних засобах, на транспортних засобах, які використовуються для дорожніх робіт, на транспортних засобах, що мають особливу форму, відповідь два і три. Обов'язково встановлюється на транспортних засобах, які використовуються для дорожніх робіт і які мають особливу форму. Всі інші можуть використовувати цей розпізнавальний знак за бажанням. Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки поза населеними пунктами на відстані сто п'ятдесят двісті, сто триста, сто п'ятдесят триста, п'ятдесят сто. Якщо це поза населеним пунктом, то відстань сто п'ятдесят триста метрів. Чи дозволено виїжджати на цю горизонтальну розмітку на перехрестях під час заторів? Така розміточка жовтого кольору означає, що виїжджа, яка розміщена на перехресті, саме намальовано, розмальовано неї перехрестя, означає, що виїжджати на неї під час заторів заборонено. Не тільки виїжджати, а мається на увазі, якщо ми виїдемо і зупинимось на цій розмітці під час затору, то виїжджати на неї заборонено. В якому випадку на транспортних засобах колони не вмикається ближнє світло фар у світлу пору доби? Завжди на транспортних засобах колони вмикається ближнє світло фар. При ввімкненні на транспортних засобах денних ходових вогнів. При супроводі транспортними засобами з увімкненими проблисковими маячками червоного та синього кольору. Колоні на всіх транспортних засобах колони завжди вмикається ближнє світло фар.
На якому з малюнків показана дорога, на якій дозволено виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги? На малюнку один, два, три, на малюнку один, два чи три. Мається на увазі, в якому випадку можна виїхати на зустрічну смугу. В правилах зазначено, що якщо дорога має хоча б дві смуги в одному напрямку, то виїжджати на зустрічну смугу заборонено. Значить, на першому в нас по одній смузі в кожному напрямку, на другому малюнку є вже дві смуги в одному напрямку, і на третьому також по дві смуги в обох напрямках. Значить, виїжджати на зустрічну можна тільки на першому малюночку. Водій якого транспортного засобу повинен дати дорогу під час зустрічного роз'їзду на цій ділянці дороги? Водій білого автомобіля, тому що він рухається на спуск. Водій синього автомобіля, тому що на його боці є перешкода. На ділянках доріг, позначених знаком крутий підйом або крутий спуск, за наявності перешкоди дає дорогу завжди той, хто рухається на спуск. Значить, повинен дати дорогу водій білого, тому що він рухається на спуск. Яка мінімальна відстань має бути між транспортним засобом, що зупинився, і протилежним краєм проїзної частини, щоб зупинка була виконана без порушень правил дорожнього руху? Півтора метри, два, два сімдесят п'ять, три чи чотири. Зупинка заборонена, якщо відстань між транспортним засобом і суцільною розміткою або між транспортним засобом і протилежним краєм проїзної частини менше, ніж три метри. Значить, вибираємо циферку три метри. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Білий автомобіль, а потім ви, ви, а потім білий автомобіль. Перехрестя в нас тут перехрестя рівнозначних доріг, тому що немає знаків пріоритету. Значить, керуємося правилом по перешкоді праворуч. Якщо в нас є перешкода праворуч, то ми повинні дати дорогу. Білий від нас справа, значить ми даємо дорогу. Їде перший білий автомобіль, а потім ви. На якому світлофорі горить сигнал, що дозволяє трамваю повернути праворуч? На третьому і четвертому, тільки на четвертому, на другому, на другому і четвертому, на першому і другому. Це в нас світлофори для трамваїв. Колір в них біломісячний. Мається на увазі, якщо сигнал горить, то він біломісячного кольору. І що ми тут бачимо? На першому світлофорі горить три верхніх, на другому, на другому ось, на третьому нижній і верхній і так далі. Як він працює? Щоб рух був дозволений, значить обов'язково потрібно, щоб горів нижній сигнал світлофору, а верхній означає напрямки. Значить, якщо ми візьмемо Що означає напрямки? Справа – це праворуч, прямо посередині це прямо, зліва ліворуч. Значить, на другому світлофорі горить у нас нижній сигнал, що означає рух дозволено, і два верхніх, прямо і праворуч. Питання, де дозволено повернути праворуч, значить на другому світлофорі. Тому що на першому взагалі заборонено, на третьому немає праворуч, не горить справа сигнал, і на четвертому не горить. Світлофор номер два на другому світлофорі. Де дозволено рухатися пішоходам у житлових і пішохідних зонах? По тротуарах і по проїжджій частині в разі відсутності тротуарів. По тротуарах і по проїжджій частині. Тільки по тротуарам. У житловій і пішохідній зоні пішоходи можуть рухатися будь-де, тому що житлова зона – це двір, звичайний двір. А пішохідна зона вона спеціально призначена для пішоходів, тому пішоходи можуть рухатись як по тротуарам, так і по проїзній частині. Відповідь номер два. Чи дозволена навчальна їзда на дорогах без присутності спеціаліста з підготовки водіїв? Дозволена в присутності будь-якого досвідченого водія. Дозволена за умови присутності водія зі стажем не менше трьох років. Заборонена. Навчальна їзда на дорозі дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв. Значить, чи дозволена? Заборонена. Що ви повинні насамперед зробити у разі виявлення в потерпілого у Д Т П масивної зовнішньої кровотечі з рани, яка локалізована в пахвових ділянках? Допомогти постраждалому прийняти зручне положення, заспокоїти постраждалого та пояснити подальші дії, здійснити максимально можливий тиск на рану. Якщо у нас питання звучить про масивну зовнішню кровотечу, саме слово масивну, то потрібно зупинити цю кровотечу. І як ми будемо зупиняти? Здійснити максимально можливий тиск на рану. В якому випадку дозволяється експлуатація автомобіля? Читаємо дуже уважно питання, тому що звучить слово «дозволяється». Не забороняється, а дозволяється. В правилах дорожнього руху зазначено тільки пункти, за яких забороняється. Не працюють склоочисники, не працюють передбачені конструкцією склоомивачі, не працює склопідйомник. Значить, можна використовувати наш автомобіль, мається на увазі постійно його експлуатувати, і навіть якщо ви не хочете, можете його не ремонтувати. Це якщо не працює склопідйомник. Без нього можна їздити. Якщо вам так зручно, будь ласка. Чи повинні ви зупинитися в даному випадку, якщо водій зустрічного автомобіля, не переконавшись у безпечності маневру, виконує поворот ліворуч? Повинні чи ні, тому що маєте перевагу в русі.
Звісно, є в нас правила дорожнього руху, є питання по правилам дорожнього руху, а є питання по безпеці. Якщо по правилам, да, то ми тут їдемо перші, а зустрічний повертає, значить він повинен нас пропустити. Але насправді по безпеці, по ситуації, по практиці не завжди так буває. Інколи він нас не пропускає, або в даній ситуації вирішив проїхати перед нами. Значить, хоча ми і маємо перевагу, але в даному випадку ми не повинні створювати дії, які приводять до Д Т П. Значить, ми повинні зупинитися, щоб не трапилося Д Т П. Чи можна скласти спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортних засобів? Жодне з тверджень невірне, ні. Так, якщо власник пошкодженого майна не має претензій до учасників події, чи так. Спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду або європротокол – це в нас бланк, який можуть водії самі скласти без поліції, але в деяких випадках. В цьому бланку є в нас тільки два, дві графи – транспортний засіб А і транспортний засіб Б. Якщо в нас завдано шкоди третьому транспортному засобу або іншому комусь, крім транспортних засобів, мається на увазі, чи це людина, чи це просто пошкодження якогось мосту, шляхопроводу, стовпа і так далі, то ну, нікуди його туди вписати і самі скласти ми цей європротокол не можемо. Значить, ні. Цей індикатор вказує, що в автомобілі увімкнено протитуманні фари, ближнє світло фар, дальнє світло фар. Якщо в нас індикатор синього кольору і світло світить вперед, а не вниз, паралельно так лінії вперед, то це дальнє світло фар. Який з перерахованих нижче факторів не впливає на час реакції водія? Вік, освіта, температура в салоні автомобіля, час доби, час перебування за кермом. Не впливає на час реакції освіта. Зміст навчального матеріалу та кількість практичних годин для проходження навчання практичному водінню на легковому автомобілі категорія Б визначається кожним навчальним закладом самостійно, в залежності від рівня вмінь особи, що навчається. Кожним спеціалістом з практичного навчання самостійно, в залежності від рівня вмінь особи, що навчається. Типовою навчальною програмою підготовки та перепідготовки водіїв транспортних засобів. Так як будь-яка програма в будь-якому навчальному закладі складається не кимсь особисто, а є вона типова навчальна програма. Відповідь номер три. Яка необхідна умова при огляді на предмет алкогольного сп'яніння водія на місці зупинки транспортного засобу? Присутність двох свідків та поліцейського, присутність двох свідків, присутність одного понятого, присутність щонайменше двох поліцейських.
Так, при огляді на предмет алкогольного сп'яніння потрібно присутність двох свідків. Саме двох, бо тут часто роблять також помилку, там не менше, не більше, не потрібно більше. Да? Якщо нам написано не менше, якщо, наприклад, стоїть на дорозі чи біля дороги три, чотири, людини п'ять, то поліцейський вибере і візьме тільки двох, двох свідків. Значить, присутність двох свідків. Іспит складено, чудовий результат, похвалили нас, двадцять правильних відповідей, нуль неправильних, час проходження іспиту одинадцять хвилин п'ятдесят секунд. Помилок немає. Так що на сьогодні все. Дякую за увагу. Хто ще не підписався і кому цікаво, підпишіться, щоб не пропустити подальші мої відео. І хто розв'язав зі мною, можете написати, скільки помилочок зробили ви в цьому білеті. Дякую за увагу, до нових зустрічей.